Сьогодні розповім про Елія, молодий український емокор і постхардкор гурт, який з'явився на початку двадцять третього року. Учасники до цього грали в таких гуртах, як Burning Time Machine, Telema та Space of Variations. Їхній стиль – це гітарне емоційне звучання з вайбом нульових, щось між Saosin, Paramore, Sleeping with Sirens, але українською і з болючими щирими текстами. Вони швидко стали помітними серед нової хвилі альтернативної сцени. Гурт дебютував на фестивалі «Файне місто» і швидко став помітним серед нової хвилі української альтернативи. Їхні живі виступи – це завжди заряд сирої енергії та емоцій. Нещодавно гурт презентував сингл «Темно», перший з новою вокалісткою Олександрою Врубель. Він звучить щільніше, глибше і особисто мені сподобався найбільше. Також розповім вам про новий трек гурту «Елія» «В голові». Це перша повністю спільна робота в оновленому складі зі Сашею Врубель на вокалі. Пісня створює арку між минулим синглом «Темно» і новим звучанням гурту – глибшим, автентичнішим, більш особистим. В голові про те, що лишається всередині, про невисловлене, про думки, які не стали словами, але звучать у голові гучніше за будь-який крик. Підтримуйте українське, слухайте Елія і підписуйтесь на Ukrainian Rock News.